Вітаю, вітаю, народ! І так, відео з ціллю реклами. Значить, сьогодні, ну сьогодні точно ні, завтра, післязавтра, найближчими днями буде свіже відео про продаж хати на заході України. Вибачайте, то мене поправляють дуже часто. На заході України. А точніше, село Вілія Шумського району. Вже договорився з продавцями. Я знаю, що це за хата. Хороша добротна хата в хорошому місті. Так що чекайте до рубрики «Купіть хату на заході України» чи на Західній Україні, на заході України. Кого цікавить нерухомість, хейтери теж дивіться, хто там розказує, що в нас на заході України халупи розвалюхи по 20 тисяч доларів. Побачите, які хати продаються в нас і по якій ціні. Все, бувайте здорові, до нових зустрічей. Буде цікаво.